Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня. Ми сьогодні дивимось Запоріжжя область, що чекає в найближчий період, що ворог планує. Новини у нас якісь такі не дуже. І взагалі іноді не хочеться і дивитися, і читати, тому що складається таке враження, що нас до чогось готують, знаєте, ну якби. А ми не готові. А ми не хочемо готуватись. Тому давайте дивитись. Мої хороші, я Запоріжжя дивлюсь вашу владу не для того, щоб сказати, погана вона чи хороша, тому що під минулим відео було дуже багато дискусів. По факту, все по факту. Погана людина, хороша. Ми не дивимося, хто яка людина, ми дивимося, хто як працює, який буде результат. Тому людина може бути найкраща, але в роботі можуть бути нюанси. Тому не сприймайте все так близько до себе. Давайте, Запоріжжя, найближчі дні. Ну, якщо чесно, показує, є небезпека близько до води. Знову ж таки, вода по воді. Але буде гучно, більш гучно, аніж якийсь результат. Гучно, страшно. Ворог хоче страху нагнати. Зробити так, щоб ми боялись, щоб було відчуття небезпеки знов. Запоріжжя. За картою язика тут кажуть про те, що наводять, знову ж таки. Багато говорили, багато щось десь показували. А тепер є активність ворога в тому районі. Запоріжжя, найближчі дні. Є небезпека обстрілу? Ну, є. При тому, знаєте як? Один раз у мене, не до вас. Я просто зараз от боюсь занадто м'яко все сказати, тому що показує бажання ворога цілити в центральну частину знову. По воді, біля води. Минулого разу у нас це було ближче до Дніпрогесу. Зараз подивимось. Запоріжжя, найближчі дні. Ну, ворог активний, карта диявола.
Владу попереджали, що ворог буде активний. Дивіться моніторингові ваші канали, тому що вас також попередять. Буде якесь попередження. Що мені не подобається, будуть якісь розмови саме серед влади, що стосуються руйнації на мостах і руйнації ЗАЕС. Якась погана інформація йде. Ворог буде за щось мститись. І ваша місцева влада про це знає. Запитала, хто зрадник, показує жінка. Жінка при владі. Через неї прильоти. Не будемо копатись, жінку показала. Чому запитала про себе? Тому що ворог ініціює з кимось розмову. Я сподіваюся, що знайдуть вашого зрадника після якоїсь руйнації передмістя великої, після смертельної, зрадника знайдуть. Буде полювання на зрадника. Це не зараз, це трошки пізніше, може місяць-півтора. Знайдуть. Тому що вже ця інформація дійде до Києва. У вас зсередини хтось. Чому, дивіться, чому є різниця, хто наводить? Тому що люди знають про захист, про стан захисту, де він знаходиться, як краще бити. Тут прям показує, ну, карта диявола знову. Є людина при владі. Що ви там не кричали, які всі хороші? Ну, якщо всі такі хороші, чому у вас такі обстріли чіткі і дуже точно в цілі? Всі такі хороші. Ну, ще багато ворогів набігло. Останнім часом в Запоріжжі багато пишуть. Зрозуміло. Так. Не дають поки захист такий, який треба. Не дають. Нема можливості, захищайтесь своїми силами. Бачите, як важелі. Відіб'ємо чи ні. Є можливості щось збити, але не все. Якась таємниця, якісь кулуарні ігри у вас пішли. Дуже дивні будуть приймати рішення ваші провладні структури. Дуже дивно все може бути. А реєстри вам закриють? Поки ні, а планують.
У вас якісь обмеження будуть все одно. От мене відчуття, що якщо не майнові реєстри, щось обмежиться у вас. Якісь нові правила гри будуть в місті. Запоріжжя найближчі дні. Небезпека. Порти біля води є небезпека. І передмістя є. Дрони будуть. Дрони будуть. І не тільки може. І не тільки дрони можуть бути. Не подобається мені. Ну, тут кажуть, не подобається, але все, ну, переживемо, все нормально буде. Колесо фортуни, тобто це не критична буде ситуація, нічого страшного. Василівка найближчі дні. Щось плануємо, не буду казати, що скупчуємось десь. Давайте так, добре. Збираємось кудись. Більше нічого не скажу, але звідти йде обстріл по Запоріжжю. Багато чого буде приземлятись при вильоті Мелітополь, Василівка. З того боку йде обстріл. Мелітополь найближчі дні. Так само, та ж сама карта. Ми кудись збираємось, у нас якісь важливі дії. Будемо спробувати захист цих двох населених пунктів із неба і будемо працювати. Будемо працювати по цих населених пунктах. Нічого не скажу більше. Там небезпечно для цивільних. Там небезпека чомусь показує з боку ворога і з нашого боку. Бердянськ найближчі дні. Руйнація. Передмістя. Там вибухи будуть. Будуть вибухи, нам так треба. Знову та ж сама карта Василівка, Мелітополь. Правосуддя. Нам треба ж дивитись, чи є там шлях. Ми до чогось готуємось. ЗАЕС найближчі дні. Там щось треба ремонтувати. Там треба людей давати для ремонтних робіт, але нам не нададуть такої можливості. Буде якась розмова. Так, там дійсно якийсь поточний ремонт. Не критична ситуація. Тут ворог буде спекулювати цим, буде звідти обстрілювати і туди ближче до ЗАЕС, не в саму ЗАЕС, поруч. Будуть прильоти. Такий буде сумеречний, знаєте, об'єкт.
Вони якусь техніку там ще будуть вести, там щось ремонтується, це однозначно. Але не критична ситуація, не загроза. Планове, як в порядку речей, все нормально поки. Токмак найближчі дні. Та ж сама карта, нам треба там рухатись, ми будемо намагатись гучно. Токмак дуже гучно. У вас прильоти. І прильоти в цілі. Пологи найближчі дні. Інфраструктура руйнується, щось у вас буде з постачанням, може, світло буде перебиватись. Є вогонь. Є вогонь. Але оцей напрямок чомусь показує багато наших втрат. Роботине. Роботине найближчі дні. Роботине. Він туди силу підтягує, ворог. Нічого страшного, наші кажуть, плювати. Ми все знаємо. За Роботине, за те, що ми відіб'ємо, ми десь відтиснемо, десь отак в бік підріжемо їх, вони нам вдарять по інфраструктурі, по Запоріжжю. Гуляйполе найближчі дні. Я вам кажу, ми там збираємось, ми там не сидимо. Відбиваємось і готуємось до чогось. Гуляйполе багато вогню, передмістя багато вогню. Хлопці якісь відпочивають, нові заступають. Я кажу, щось буде. Не будемо дивитись, що. Оріхів найближчі дні. Це ж може бути не таке епічне звільнення, як по Херсону, але нам треба результат. Оріхів, смерть, якісь цивільні, я так розумію, залишаються. І район Оріхівський, все, що поруч населені пункти, небезпека смерті. Він там просто як здуріє. Щось буде так, жжж, так як смерчі, знаєте? Отак мені жжж, так жужжать і вибухать. Вільнянськ, найближчі дні. Є небезпека. Є небезпека. Складські ураження якихось об'єктів, не соціальних, можливо, не цивільних. Але ж ви розумієте, все, що поруч, то руйнується. Щось в районі будете збивати, там іде як дрон летить. Вільнянськ, у вас гучно, небезпечно. Карта миру. А як карта початку руху кудись, якісь операції, якісь дії. Боже, ну може там десь через Вільнянськ щось їде, може там будують укріп якісь райони, тому що показує, що будь-який рух по дорогах буде ворогом розглядатися як рух військових. От чомусь так.